Всім привіт! З вами компанія AutoFreedom. Мені здається, що будь-який успішний чоловік чи жінка проходять через декілька стадій купівлі авто. Спочатку людям, які потім купляють собі Mercedes S-класу, подобається Passat, комусь Camry, хтось їздить взагалі на Audi. Але врешті-решт все зводиться до того, що флагманом завжди був S-Class. І сьогодні якраз таки в нас на огляді Mercedes S-класу в 222-му кузові в рестайлінгу, який швидко завоював довіру людей і досі лишається одним із кращих уособлень мерседесівської ідеології. Поїхали! Зразу скажу, що коли 222-й Mercedes тільки вийшов у 2014 році, це був просто розрив ринку, тому що ніхто не міг запропонувати таку кількість технологій, таку якість і настільки цікавий дизайн, як Merc. І в 2018 році, коли вони оновили оптику в машині, багато систем всередині, ця тачка теж все ще виглядала дуже актуальним. Мені особливо подобається оця от передня оптика. Я знаю, що ці фари, вони супер дорогі, ну і, чесно кажучи, вони так і виглядають. Здається, одна фара щось в районі 3 чи 2,5 чи 3 тисяч доларів коштує. Але загалом це, мабуть, краще, що дає німці от в 18-20 році по світлу. Ніде і у інших, да, от виробників немає настільки якісної оптики. Ну і звісно, що вже традиційна оця от решітка мерседесівська з таким от захисним покриттям, тому що тут в нас і парктроніки там заховані, і врешті-решт камери. Ну і оцей от значок Mercedes, <laughs> який, знаєте, як на старих теж Мерсах лишається рухомим. Це все робить оцей от образ машини таким впізнаваємим. Окрему увагу саме в цій машині я хочу приділити дискам. От, чесно кажучи, на таких 22-х катках, на цих штатних, але настільки от цікавих та ексклюзивних дисках машина виглядає найкраще. Але чи практично це? Ну, відповідь однозначно ні, і ви навіть уявити собі не можете, скільки такий диск коштує. Я думаю, що мінімум від 1000 доларів. І враховуючи те, що він настільки от тонкий і легкий до того, щоб його зламати десь на ямах, то однозначно власник їх міняє регулярно або їздить, ну, з великим напрягом. Я не бачу в цьому особливого сенсу, тому що машина все ж таки навіть крута, створена для того, щоб в першу чергу насолоджуватися їздою, а не справляти враження. Ну, проте це точно <laughs> особисто на мене от справляє враження того, що Тачка коштує дорожче навіть, ніж вона є насправді. Як бачите, по розмірах, ну, більш-менш в межах розумного, все ж таки це F-сегмент, він має бути гігантським. Проте 5 з копійками метрів це не настільки вже і багато, а лонг-версія, здається, тут 5 метрів 25 сантиметрів довжину. Ну, теж в межах звичайного формату. Ну і, звісно, що задні фари тут не особливо міняються. Чесно кажучи, те, що вони зробили вже в нових Mercedes, мені менше подобається, ніж це. Все ж таки якось, знаєте, більш традиційний дизайн, більше схоже на Mercedes. І такий варіант з особливо подібними патрубками ззаді справляє враження дуже потужної машини. Хоча вона такою є і насправді, і про це ми більше вже дізнаємось, коли будемо торкатися теми технічних характеристик.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я CEO міжнародної компанії AutoFreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Ну і давайте вже не відходячи від каси, зразу вам покажу все ж таки. Тут під капотом у нас 4-літровий бензиновий мотор потужністю 469 кінських сил. І 700 ньютон-метрів крутного моменту він видає, чого більш ніж достатньо, аби розігнати машину до першої сотні за 4,6 секунди. Тому, коли ви дивитеся на цю машину і вона виглядає досить агресивною, саме оця от 560 серія, то вона такою є. Тому що, по суті, враховуючи, скільки машина важить і яка вона габаритна, така динаміка, вона більш ніж задовільняє потреби більшості власників. Ну, а я вам скажу, що цей мотор можна спокійно розкочегарити і до більшої потужності, до приблизно 550 кінських сил, буквально з першого стейджу, якщо це якась хороша компанія, яка цим займається вже давно. Можу також додати, що розхід палива тут, ну, дуже адекватний. По місту це приблизно 14-15 літрів, а на трасі це може бути в районі 8-9, в залежності від манери їзди. Звісно, не при швидкості 150-180, але при звичайній там 120, приблизно такі цифри. По обслуговуванню, ну тут що можу вам сказати, це супер дорогі машини. Звісно, що цей мотор, якщо він у вас <laughs> потрапить під капіталку, це 8-10 тисяч доларів, приблизно такі цифри. Якщо тут навіть щось ремонтувати, замовляти запчастину, ну це саме верх ринку, окрім хіба що якихось Бентлі чи Роллс-Ройсів. Я думаю, ви це чудово розумієте. Це сотні тисяч гривень на рік по обслуговуванню. Але думаю, що для власника такої машини воно того варте. Що ж, думаю, тут не буду особливо зупинятися, ви все зрозуміли, а тепер салон. Ну і що хочу сказати, в цього салону і справді дійсно мало хейтерів, тому що тут якість матеріалів ще поки що залишається на досить високому рівні, хоча зразу хочеться відмітити, що це не натуральна шкіра.
Зверху, хоча воно і оздоблено чимось таким м'яким, ніби як під шкіру закос, але натуральна шкіра в нас тільки на кермі, на сидіннях, ну і, мабуть, все. Хочеться додати, що в Mercedes те, що ви традиційно звикли бачити, воно тут і лишається, тобто це електрорегулювання сидінь в дуже багатьох положеннях, тобто і підголовники, і спинки, і, звісно, що верх, низ, і окремо навіть верхню частину сидіння ви можете під себе підлаштувати, охолодження, підігрів сидінь, все знаходиться тут, як і пам'ять. Я не буду навіть зупинятися на стандартному пакеті, але хочу сказати, що дуже хороша аудіосистема. Дійсно, мабуть, подібне можна почути лише від Range Rover і Jaguarів з їх аудіосистемою, і в Mercedes. От плюс-мінус десь на одному рівні для мене. Так, хочеться додати, що саме сидіння, окрім того, що ви вже звикли тут бачити, можна ще й відрегулювати оцей підголовник. Його можна ніби як зігнути отак от під себе. І це насправді зручно, як і відрегулювати його по ступені відкидування. Проте, окрім того, що тут сидіння <laughs> налаштоване під те, щоб ви взагалі не запарювалися над тим, як вам зручно сісти, цікавий ще й момент залишився з 221-го Mercedes. Здається, на ньому це вперше було застосоване. Оце от піддування сидінь, бокова підтримка в момент повороту. А зазвичай це ставиться лише на водійське місце, дуже рідко, коли опціонально ставиться це і на пасажирське, але якщо ви вирішите швидко поїздити, то це прикольно. Хоча іноді може і задабувати. Знаєте, коли у вас спокійний ритм їзди, ви от просто крутите кермо і не хочете, щоб нічого там вам піддувалося і давило в боки, а воно все одно продовжує це робити. Ну, від цього вже нікуди не дінешся. Обігрів керма дуже довго спрацьовує, зразу скажу. Тобто кермо взагалі таке враження, що воно майже не підігрівається. Оце трошки засмутило. Проте, те, що воно <laughs> таким величезним рычажком, як на мене, регулюється по вильоту і по висоті, це теж якось із минулого ніби століття. Все інше без питань. До оформлення центральної консолі питань в мене немає. От це дерево, як мені здається, все ж таки це дерево, тому що я його уважно передивлявся і не знайшов схожих елементів от оздоблення. Тобто, звісно, воно зазвичай, якщо це просто шпон, знаєте, отакий от притягнутий за уші, то там видно, що повторюються якісь елементи там дерева, текстура його. Тут я цього не побачив. Можливо, ви мене підправите, якщо я в чомусь не правий. Цей годинничок могли б зробити і дорожчим, проте все одно все досить стильно, вишукано. Вже традиційна така панель, яка з'явилася, по суті, на Mercedes S-класу і потім вже перекочувала на інші Мерси. Тут два підстаканники, не знаю, чи з обігрівом, чи ні, цього, на жаль, не побачив. Проте, от дуже бісить, що окремо є ніша, куди ви маєте класти оцей от ключ. Я не розумію, для чого. Чому я сиджу в інших машинах і навіть тільки-тільки зайшов в тачку і там вже це є.
А тут я маю от сюди покласти ключ, щоб машина його якось сприйняла. Я не знаю, можливо, це саме в цій машині проблема, але вже в моменті їзди в нас теж були питання до того, що просто ключ машина не бачить, починає пікати. Дуже бісить. Батарейки, ну тут справа не в них, це справа в тому, що просто чомусь електроніка Mercedes підглючує, не знаю. Також хочу додати, що на самій центральній консолі є дуже багато фішок, навіть не хочу на цьому зупинятися, тому що як не крути, а це майже тема окремого огляду. Все, що потрібно вам, кліматичні опції, якісь системи безпеки активувати, масаж сидінь, тут є. І дуже цікаво, знову ж таки, отакі інтерактивні елементи, те, що, наприклад, цей, по суті, ваш підлокотник відкривається в обидві сторони, те, що ви його можете як тільки завгодно <laughs> крутити, це цікаво. Ну, а так, думаю, що основне я вам показав, і лишилось лише задній ряд. Як бачите, ми знімаємо для вас відео українською і дуже підтримуємо україномовний контент. Проте, на жаль, YouTube його не так вже й добре просуває. Тому підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар. Все це допоможе нам в просуванні, а ми будемо і надалі радувати вас новими відео та цікавими машинами. І тут те, що я і очікував побачити. Як бачите, місця перед ногами дуже багато, над головою теж. Тому якщо ви навіть двометровий пасажир, вам буде тут комфортно, все ж таки машина налаштована на те, щоб їздити на задньому ряду сидінь. Хоча це і далеко не максимальна комплектація, тому що, як бачите, в нас немає тут телевізорів, в нас немає якогось холодильника. Є, звісно, що такий от підлокотник, де ви можете відкрити два підстаканники для вас. Ну і тут який ось такий кейс під те, щоб, наприклад, якусь книжку покласти чи планшет, не більше того. Звісно, що у вас тут навіть немає електрорегулювання сидінь, немає охолодження сидінь, є лише можливість регулювати ступінь обдуву. Тому я і не можу сказати, що ця комплектація призначена для того, щоб тут їздити на постійній основі ззаді, але є, власне кажучи, отакі от шторки, які ви можете самостійно під себе закривати, відкривати. Є все ж таки високий рівень комфорту самих сидінь. Ну і, звісно, навіть от такі от дзеркальця для заднього ряду. Це все ж таки увага до деталей, і я впевнений більш ніж, що абсолютній більшості пасажирів цього вистачить, але якщо, звісно, ви купуєте тачку для того, щоб їздити з водієм, ну це трошки не та історія. Від цієї нашої команди хочемо подякувати компанії «Імперія Авто» за те, що вони надають нам машини для огляду. В них ви можете придбати машини в сегменті вище середнього, люксові, дійсно цікаві тачки, які ви знайдете в хорошому стані по хорошим цінам. Звісно, що в них є можливість придбати авто і в кредит, і одразу за всю суму. Тож, друзі, приїжджайте до них, Столичне шосе 104, компанія «Імперія Авто» чекає на вас. Ну і дійшли до найцікавішого, як машина їде. Зразу скажу, що оця от проблема з ключем, за яку я вам розповідав, як бачите, вона зберігається. Машина постійно буде нагадувати, що ключ не розпізнаний. Я розумію, що це проблема конкретно цієї машини, але це не знімає того факту, що таке трапляється у багатьох власників. Що хочеться ще додати? Дуже гучні двірники. Я зараз їх включу вам для розуміння.
Це дуже гучно, як для машини подібного рівня, хоча і шумоізоляція досить хороша, але є багато моментів, які псують загальне враження. Ходова навіть м'якіша, ніж я розраховував, тобто машина дуже класно глотає всі ями і, мабуть, все ж таки це краще, ніж у Audi A8 чи у Jaguar XJ. <laughs> Вперше обісрав свою ж машину. Додам ще окремо, що тачка, вона не призначена все ж таки для динамічного водіння, щоб різко перелаштовуватись, вона досить валка. Але з іншої сторони, це і, знаєте, непогано, тому що це додає якоїсь плавності в поворотах. І, ну, як не крути, якщо ви вибираєте Mercedes S-класу, для вас все ж таки комфорт в салоні, він в пріоритеті в будь-якому випадку. 469 коней, чи вони відчуваються? Я думаю, так, але, знаєте, все теж таки в межах Mercedes S-класу. Я вже колись ганяв і там до 200 розганявся на 221-му, на 5,5 літровому моторі. Там потужність, от точно не пам'ятаю, плюс-мінус десь така сама. І машина, вона класно їде, але не відчувається швидкість взагалі. От коли ви їдете 140 в цій тачці, це те саме, що, знаєте, на, наприклад, тій самій Єшці їхати 110. Максимальна тиша, максимальна плавність руху, ну і через це, звісно, враховуючи ще й габарити машини, не відчувається швидкість. Чи можу я і зараз сказати, що ця машина лишається безумовним флагманом Mercedes? Ну, мені особисто GLS здається ще більш плавним і таким, знаєте, масивним. Ну, важко порівнювати взагалі між собою седан та позашляховик. Однозначно, S-ка буде в 100 разів крутіші Е-класу. Але от з GLS вони можуть все ж таки отак між собою посперечатися за <laughs> першість, тому що обидві машини призначені для максимально багатих людей, які їх купують, і обидві дарують трішки окремі емоції. Привіт, друзі! <laughs> Цікавять фінальні враження. Ну, скажу однозначно, машина вартої уваги, вона дуже комфортна, дуже прям класна, от хочеться в ній сидіти, їздити. Але є нюанси. Як не крути, от з електронікою бувають питання, проблеми і, в принципі, обслуговування може затягнути дуже надорого. Тому навіть якщо у вас є кошти на купівлю, треба двічі подумати, перш ніж купляти і чи буде у вас можливість її обслуговувати. Але думаю, що для людей з грошима, з великими амбіціями і з бажанням придбати саме S-клас, ну, таких питань навіть не буде. Що хочеться ще додати? Подібну машину ми для вас, компанія AutoFreedom, можемо пригнати зі Штатів без пошкоджень. От аналогічно 18-19 рік випуску під ключ за буквально 32-36 тисяч доларів. Це на порядок дешевше, ніж ви подібний агрегат можете купити собі в Україні, тому з нами вигідно. Ну, а я з вами прощаюся до наступного тижня. Нагадую, що з вами була компанія AUTOFREEDOM. Чекайте на нові огляди, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.